Ось ми вже які великі. Вже ми не козявки, які були раніше. Вже самі виходимо. Сінце, поки нюхаємо. Що ви замерли? Соромитеся, да? Поки мамаша наша їсть кукурузку з овсом. А ви вже не бігаєте, да? Та, та ви ж бігали, давайте, давайте. Просинайтеся, хватить. Приїхали з роботи, будемо вас тепер позаймаємо трохи. Ви ж спали цілий день сьогодні. Не заважать, да? Щас ще мама буде бить мене. Ти мене бить будеш? Будеш бить мене, ні? Ну, дякую, дякую тобі. Не треба мене бить. Вже пушок вам не потрібен, вже вам тепло, да? Ну добре, все, я пішов. Не буду вас турбувати, малявки.